Тепер ми поговоримо про ось такі два поняття. У нас існує поняття переміщення, та у нас існує поняття шляху, чи шляху, точніше. Шлях. Яка між ними різниця? Переміщення – це у нас зміна у положенні. Зміна у положенні. Зміна у положенні. Положенні. А шлях – це вся довжина ось цього нашого, як би навіть це сказати, шляху. Тобто вся довжина нашого маршруту. Назвемо це так. Довжина маршруту. Нехай буде так. Маршруту. Маршруту. Тобто переміщення – це у нас конкретно зміна в нашій позиції, в нашому положенні, а шлях – це, власне, довжина всього маршруту, який ми могли пройти. І у вас могло виникнути питання, а для чого ми взагалі це розбираємо на курсі математики? І зараз я вам поясню. Візьмемо функцію швидкості. У нас це буде v дорівнює, візьмемо v від t, щоб було зрозуміло, швидкості від часу дорівнює 5 мінус t. І я вам покажу ось такий графік. Це у нас, власне, як буде виглядати графік цієї функції. І нас цікавить, а яким буде переміщення, протягом перших 5 секунд. Протягом перших 5 секунд. Перші 5 секунд. І я нагадую, що t у нас якраз час, який вимірюється в секундах. І як ми можемо це зробити? Як ми можемо знайти це значення? Насправді, переміщення – це у нас буде площа ось цієї фігури. Площа фігури, що знаходиться між графіком нашої функції та прямою, у нашому випадку це t. І, власне, нам треба знайти цю площу для того, щоб знайти наше переміщення. І як ми знаходимо площу, для цього у нас є інтеграли. Ми беремо від 0 до 5, оскільки у нас перші 5 секунд, від нашої функції v від t. Прописну візьмемо v від t. Dt дорівнює. Насправді у нас площа ж ось цього трикутничка, оскільки це трикутник, це половина добутку наших сторін. У нас 5 на 5 – це 25, ділити на 2 вийде 12,5.
Отже, вийшло у нас 12,5, і у нас виходить, що це будуть метри. Переміщення у нас в метрах. 12,5 метрів. А тепер, що якщо ми подивимось протягом перших 10 секунд? Перші 10 секунд. Тобто це у нас буде приблизно десь до ось цієї точки. Нам треба трохи подовжити графік. Десь приблизно це буде ось так. І зафарбуємо тут теж. Ну і зрозуміло, що ось ці два трикутнички будуть рівними. Але перед цим ми все-таки зробимо інтегрування для того, щоб все було чітко. Отже, від 0 до 10 від нашої функції дорівнює. І, як я і сказала, це у нас сума площ двох цих трикутничків. Можна, звісно, самостійно зробити інтегрування, але якщо ми просто подивимось на наш малюнок, то це сума площ ось цих трикутників, але є одне але. Ось цей трикутник у нас знаходиться під віссю Т в нашому випадку. Відповідно, він матиме від'ємне значення площі. І коли ми додамо ці дві площі, у нас вийде 0. У нас вийде 0. Відповідно, переміщення протягом перших 10 секунд у нас вийде 0, хоча площа нібито і велика. І для цього, щоб зрозуміти взагалі, як таке можливо, треба розуміти, що значить, коли у нас від'ємна швидкість. Отут у нас виходила швидкість. Коли у нас від'ємна швидкість, по суті, об'єкт починає рухатися в протилежну сторону. Тобто ось ці перші 5 секунд наш об'єкт, наприклад, якийсь м'ячик, рухався ось сюди, в цю сторону. А коли у нас швидкість почала бути від'ємною, він почав рухатися назад, в іншу сторону. І, відповідно, оскільки він 5 секунд рухався в одну сторону, 5 секунд рухався в іншу, він прийшов в ту ж саму точку, з якої він починав. Відповідно, переміщення дорівнює нулю, оскільки його положення не змінилось. Зміна в положенні дорівнює нулю. А тепер ми глянемо на шлях, на, власне, нашу довжину маршруту. І насправді, чим у нас відрізняється шлях від переміщення з математичної точки зору? Це тим, що коли ми беремо переміщення, ми беремо просто наше рівняння швидкості, нашу функцію швидкості. А на шляху ми беремо її абсолютне значення. Абсолютне значення нашої функції.
нашої функції. Зараз я вам покажу графік, і ви зрозумієте, для чого це треба. Отже, ось так виглядає відповідно графік цієї функції, якщо ми просто візьмемо абсолютне значення від 5 мінус t. І чому нас цікавить саме абсолютне значення? Для того, щоб це з'ясувати, ми зробимо зараз те ж саме, що зробили з переміщенням, тільки зі шляхом. Отже, у нас виходить шлях протягом перших 5 секунд, перші 5 секунд. Це у нас теж інтеграл від 0 до 5 від абсолютного значення нашої функції. Візьмемо ось так, dt. І це буде площа ось цього трикутничка. І ми вже знаємо, що вона дорівнює 12,5. 12,5 метрів. Тут у нас все збігається із переміщенням. Проте не спішіть думати, що тут все однаково, оскільки у нас є ось ця ділянка після 5. Отже, що якщо нам треба знайти шлях перші 10 секунд? Перші 10 секунд. Тоді ми візьмемо, десь тут у нас буде десятка, візьмемо площу ще ось цього трикутничка і додамо площу цих двох трикутників. І що треба помітити, тут у нас ось цей другий трикутник знаходиться теж над віссю T. І, відповідно, він матиме додатнє значення площі, і цей також матиме додатнє значення площі. Відповідно, тут у нас буде інтеграл від 0 до 10 від абсолютного значення нашої функції dt. І це насправді дорівнює площі двох таких трикутників, тобто 25 метрів. Основна різниця тут між шляхом та переміщенням – це те, що коли у нас, наприклад, ось цей м'ячик пішов спочатку туди, а потім назад, то шлях враховує весь цей проміжок, тобто весь цей маршрут, а переміщення орієнтується тільки на зміну в положенні. І, відповідно, тоді у нас переміщення буде нулем, а шлях буде цілих 25 метрів. І найважливіше, що треба запам'ятати, це те, що коли ми знаходимо шлях, ми беремо абсолютне значення функції, а переміщення беремо просто функцію.